Ну що, будемо починати робити джерки з курки. Зараз я приїхав, буду купувати м'яско в Делікат оптом. Ось такий делікат, тут дуже гарне м'ясо, точніше гарні ціни на м'ясо, найдешевше по Черкасах. Ось така ціна у нас на м'ясо у Черкасах. двісті гривень за кілограм філе курячого. Ну що, друзі та підписники мого каналу, сьогодні будемо робити джерки. Джерки будемо робити із курячого філе. Я тут купив три кілограми, це якраз мені для одної загрузки моєї сушки. Вона в мене на три кілограми сирого м'яса. Смак у нас буде це соєвий соус з кунжутом, як я його називаю. Але крім соєвого соусу та кунжута, там також є різні спеції, додивіться і побачите. Що ми робимо? Я вже почав робити, так? Зачищаємо філе від плівок та жиру. Це нам зайве, це нам не потрібно. Гарно зачищаємо, щоб цього всього у нас не було. Це все робиться ножем. Я беру тонкий ніж, їм саме краще працювати. Угу. Так, з другої сторони також у нас є плівочки. Я думаю, якщо ви будете повторювати, ви це побачите. Так, цю частинку відрізаємо маленьку. А великий шматочок так перевіряємо на наявність ще плівок. Так, є, є, і відрізаємо. Блін. Це трошки часу займає, але це зробити потрібно. Бо це нам все в м'ясі не потрібно. <clears throat> Так. Ось до такого стану гарно зачищаємо, щоб не було. Оцей е, великий шматочок я буду нарізати нашим слайсером. Але ви можете нарізати його з, з допомогою ножа, це все робиться і без слайсера. Вам він не потрібно, якщо ви там раз або два там робите для себе джерки. А маленький шматочок я слайсером не ріжу, тому що його сильно дрібно поріже. Мені це не подобається, я його нарізаю ножем. Ножем нарізаю. Товщина, ну, приблизно п'ять міліметрів, але як ти на око це виміряєш, просто прижимаю рукою і нарізаю ножем. Ніж потрібно брати не широкий, бо їм буде складно нарізати, він буде, е, скажімо так, сопротивлятися, ну, трення буде велике. Тертя. Тертя. І от я з одного цього маленького отримую три таких тоненьких слайса. Так, це у нас відходимо. Ну що, так повторюємо, поки ми не почистимо все наше філе.
Ну що, я вже підготовив м'ясо для джерок зі соєвим соусом та кунжутом. Далі нам потрібно його порізати. Можна це зробити вручну, але я буду робити це слайсером. Дивіться, як швидко. тридцять секунд і готово. Тому, якщо у вас великі об'єми джерок, якщо ви можете також, як я, займаюся джерками, то вигідно брати слайсер, тому що він вам економить час. Ну все ж, зараз будемо це м'ясо маринувати і розкажу вам рецепт. Що будемо маринувати наше м'яско. Так, у нас тут вийшло після зачистки із наших трьох кілограмів два сімсот п'ятдесят грамів м'яса. Так, дивіться, уважно, будемо робити маринад для наших джерок із соєвим соусом та кунжутом. Так, в першу чергу це у нас сіль. Сіль кухонна, ми додаємо її десять грам на кілограм м'яска, тобто двадцять сім грам. Так, є. Наступне, що ми беремо, це нітритну сіль, також десять грам на кілограм м'яса. Тому додаємо двадцять сім грам. Так, так. Нітритна сіль обов'язково повинна бути у таких продуктах, які не оброблюються температурою сто градусів. Вона вбиває бактерію ботулізму. Це дуже важливо, тому що ну, ми хочемо бути здорові, не хочемо нікого потруїти. Так, далі, що я використовую в маринаді, це паприку. Паприку мелену, звичайно, я додаю її з розрахунку п'ять грам на кілограм м'яса. Тому додаємо сюди, ну, плюс-мінус п'ятнадцять грамів.
Так, є. Далі використовую сухий часник. Також додаю його стільки, скільки паприки, п'ять грамів на кілограм нашого м'яса. п'ятнадцять грамів буде достатньо. Так, є. Далі я використовую сухий імбир. Я беру його з розрахунку три грама на кілограм м'яса. Тому додаю дев'ять грамів. Угу. Так, є. Далі у нас іде кунжут, тому що рецепт з кунжутом. Беру його в розрахунку вісім грам на кілограм м'яса. Тому додаю у нас вісім на три, двадцять чотири грама. Так, є. Далі в цей маринаді додаю п'ятдесят мілілітрів териякі. Ну, п'ятдесят або ось у мене залишилося грам десь тридцять. Я думаю, цього також вистачить. Потім додаю п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу на кілограм м'яса. І також мінеральної води газованої п'ятдесят мілілітрів на кілограм м'яса. Добре це все перемішую і буду додавати до м'яса. Так, перемішали, додаємо до м'яса. Також важливо в кінці помішувати, щоб весь наш маринад вимішався із соєвим соусом та мінералкою. Оп.
Є і добре, добре перемішуємо, щоб кожна наша джерка була покрита маринадом. Ось так, гарно. І що, потім це все я залишу маринуватися годин на десять. І буду розкладати до сушки. Ну, дуже приємний такий запах, дуже схожий на смак суш. І вони подобаються людям, які люблять суші. І за рахунок імбиря, теріякі, соєвого соусу. Ну і, звичайно, кунжуту. Все добре перемішав і залишаю маринуватися в холодильнику на десять годин. Все, потім знову ми його розложимо і будемо сушити. Ось так ми загрузили наше м'яско. Поставили його сушити на десять годин, температура сушіння п'ятдесят градусів. Ось так виглядають наші сушені курячі джерки із кунжутом. Ось так вони вже посохли, ось такі гарненькі є. Якщо бажаєте замовити, ви можете написати мені. Якщо було цікаво, став лайк.